Доброго ранку! Сьогодні ми починаємо з вами повторення. І перше бачимо Meditation and Communication, Unit one, School Rule. Да, тут нам треба повторити те, що вивчали в самому першому розділі шкільні правила. Да, бачимо Communication, спілкування. You will learn about Thomas Telly's school more. Is it exciting to have school rules? Да, ви дізнаєтесь більше про школу Томаса Теліса. Чи цікаво мати шкільні правила? Да? Situation, ситуація. You are reading Thomas Telly's school rules. Decide what school rules you have in your school and what school rules you would like to follow. Ви читаєте шкільні правила Томаса Теліна. Вирішіть, які шкільні правила є у вашій школі і яких шкільних правил ви б хотіли дотримуватися. Да, бачимо, тут є табличка шкільних правил цього хлопчика. Бачимо School Rules, шкільні правила. Перше. Be on time. Бути вчасно. Do not shout in the classroom. Не кричати в класі. Keep mobile phone in bags and shut them off. Тримайте мобільні телефони в сумках та вимикайте їх. Raise your hand when you would like to speak. Підніміть руку, коли хочете щось сказати. Stay seated during the class. Залишайтесь на місцях під час уроку. Do not speak when another student or teacher is speaking. Не говоріть, коли говорить інший учень або вчитель. Do not be afraid to ask questions if you are unsure. Не бійтесь задавати питання, якщо ви щось не знаєте. Be respectful of others and yourself. Поважайте інших та себе. Do not eat in the classroom. Не їжте в класах. Do not speak to or look at your classmates' papers during a test. Не розмовляйте та не дивіться на роботи своїх однокласників під час контрольної роботи. Ваше завдання, да, написати ваші власні шкільні правила та сказати, які, які шкільні правила ви б хотіли, ну, да, написати ваші шкільні правила, де ви напишете, яких шкільних правил ви б хотіли б дотримуватися в нашій школі та вашому класі. Да? Тобто воно повинно виглядати як шкільні правила Томаса Теліна, але, да, з вашими власними. Далі бачимо друга тема Unit two An Exciting Story. Да, тут другий розділ, який ми вивчали, захоплюючі історії називались. Бачимо Communication. Uh, you can read a story. You will know what an exciting story is like. It is interesting, it is funny, it is boring.
Прочитайте історію та скажіть, ця історія для вас цікава, смішна або нудна. Да, і у вас є тут історія, яку ви повинні прочитати та сказати, да, яка для вас історія ця, да, або дати відповідь на питання Is, is it an exciting story? Why? Да, це захоплююча історія, та чому? Далі, коли ви перегорнете сторіночку, далі буде ще одне завдання. Бачимо One more exciting story. Ще одна захоплювальна історія. Бачимо, прочитайте розмову та доповніть її фразами. Да, тобто у вас є діалог, який треба тут пропущені певні фрази. Да, які фрази пропущені, написано тут поруч в табличках. І ваше завдання – доповнити цей діалог цими фразами, да, словами, але правильно складати певне запитання або певне речення, яке тут пропонується. Да, діалог ви не переписуйте повністю, переписуйте, напишіть в зошитах лише да, ті речення, які ви склали та які ви вставили в даний діалог. І третє завдання, бачимо Unit three, Letters, да, розділ третій – це letters, для літери письма. Бачимо email are popular, popular, is writing letters a hard job? Is it the same as writing email? Електронні листи дуже популярні. Чи важко писати листи? А, да, і бачимо, перед нами е, є е, два листа. Холі написано, да, і Ден. Тобто вам треба прочитати їх та перекласти, та дати відповідь на питання, чи важко писати електронні листи. Да, взагалі, давайте ми скажемо, чи важко писати просто звичайні листи, та чи важко писати саме електронні листи. На ці два питання дати відповідь собі в зошит. Коли ви зробите всі письмові завдання, да, тобто давайте ще раз повторимо, вам треба написати ваші власні шкільні правила, потім, да, в другому Unit два сказати, дати відповідь на питання, да, яка для вас була ця історія, захоплююча, смішна, нудна, да, або цікава. Це треба дати відповідь на це питання. Потім, в наступному, другому діалозі, да, вам треба доповнити діалог, використовуючи слова, фрази з рамок. І в третьому завданні, в третьому юніті, вам треба прочитати два письма, перекласти їх та дати відповіді на питання, чи важко писати листи, да, звичайні паперові, та чи важко писати листи саме електронні. Е, да, коли виконаєте всі ці завдання, Сфотографуйте та надішліть мені їх на перевірку. Дякую, що прослухали. Всім гарного дня, до побачення. Чекаю на ваші роботи. Goodbye!